Вітаю всіх любителів Scratch! У цьому відео я вам покажу, як правильно зареєструватись на сайті Scratch для того, щоб можна було потім ділитись своїми проектами, створеними на цьому сайті, за допомогою посилань. І ми звернемо увагу на деякі важливі моменти, яких необхідно дотриматись для того, щоб це стало можливим. Тому що буває таке, що ви створюєте цікавий, класний проект на сайті Scratch.mit.edu, а потім не можете їм поділитися. Тож починаємо. Спочатку ми повинні знайти цей сайт. І дивіться, поки що я не зареєстрована на цьому сайті, я можу приєднатись до спільноти любителів Scratch за допомогою ось цієї кнопочки. Тут я повинна ввести своє ім'я і створити пароль. Я вам його не покажу, тому натисну цю галочку, щоб ви його не побачили. Пароль свій нікому не можна показувати. І натискаю кнопку «Далі». Потрібно обрати країну, місяць і рік свого народження, стать і адресу електронної пошти. Ця адреса дуже важлива, вона повинна бути для вас доступною. Тобто я вам раджу зайти на свою електронну пошту, на яку ви можете зайти, від якої ви пам'ятаєте пароль, скопіювати свою адресу і вставити, щоб нічого не наплутати. Це дуже важливо для того, щоб все працювало. І дивіться, після того, як ви зареєструвались, він вам пропонує підтвердити адресу своєї електронної пошти, і це обов'язково потрібно зробити для того, щоб потім можна було ділитися посиланнями на свій проект, інакше у вас нічого не вийде. Я переходжу в свою електронну скриньку, одразу останній лист в мене якраз той, який мені потрібен. Він називається No Reply. Якщо ви реєструвались, наприклад, 3 дні тому, то ви повинні пошукати серед тих листів, які у вас є, той лист, який нам потрібен. Дивіться, на лист на це відповідати не потрібно, але потрібно перейти за оцим посиланням. І після цього, коли ви будете створювати новий проект, у вас обов'язково з'явиться кнопочка «Share», тобто «Поділитись». До речі, одразу вам покажу, як виставляти мову.
Будь ласка, тепер ви можете створювати свої проекти і ділитись ними з вашими викладачами, друзями, батьками, рідними. Бажаю вам натхнення!